Микола Дмитрович, вітаю. Дякую. Дякую всім за підтримку.
Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 Червінському! Червінському! Червінському!
Так зустрічали Романа Червінського у суді учасники акції на його підтримку, які відвідують судові засідання. Перед тим, як суд ухвалюватиме рішення про розгляд обвинувального акту, прокурор Віктор Кобець подав клопотання про закритий розгляд справи.
Підстав для повернення обвинувального акту немає. Вважаю, що обвинувальний акт відповідає вимогам статті 291 Кримінального процесуального кодексу України. Підстав для направлення обвинувального акту для випадку встановлення непідсудності кримінального провадження так само немає. А тому на підставі частини пункту 5 частини 3 статті 314 прошу призначити судовий розгляд на підставі обвинувального акту за обвинуваченням Червінського Романа Григоровича до судового розгляду. Прошу визначити дату та місце проведення судового розгляду. Щодо можливості проведення судового засідання в відкритому судовому засіданні, вважаю, що такий розгляд неможливий.
Підстав розглядати справу Червінського у закритому судовому засіданні немає, вважає адвокат Андрій Йосипов.
Виключно, коли ми будемо слухати чи досліджувати докази, які мають гриф таємно, це лише один том із 14. Що стосується дослідження всіх інших матеріалів кримінального провадження, що стосується допиту свідків, що стосується допиту потерпілих, що стосується допиту обвинувачення, що стосується допиту матеріалів захисників наших, ці матеріали не містять охоронюваної законом таємниці.
Адвокат просив суд витребувати для розгляду низку документів, зокрема з військових частин Головного управління розвідки і Служби безпеки, а також копії експертиз, проведених під час досудового слідства, і покази свідків. Два десятки клопотань читав більше 3 годин.
Подаємо ці клопотання, які допоможуть не лише нам, як захисникам, підготуватися до судового засідання, судового провадження, але й, власне, переконати суд в тому, що матеріали кримінальних проваджень частина знищується, частина ховається в інші провадження, частина передається ще кудись і від сторони захисту, від нас, як адвокатів, від самого Червінського, просто-напросто приховується. Матеріали кримінального провадження, частина їх фальсифікується, частина приховується, частина щось з нею там трапляється.
Не надаються захисникам на ознайомлення.
Романа Червінського звинувачують у перевищенні влади і самовільній спецоперації, що призвело до обстрілу аеродрому Канатове у липні 2022-го. Справу проти себе Роман Червінський вважає сфальсифікованою. Говорить, на прокурорів і суддів здійснюють тиск на рівні вищого керівництва. Доказів звинувачення немає.
Це абсурд в цьому судовому засіданні. Просто, ну я говорю, 95-й квартал, я другого пояснення в мене немає. Це сценарій, написаний в Офісі президента. Мета – це помста. Прокурор пише маразм в обвинувальному акті, що загнати російський літак, забрати – це злочинний умисел і мета злочинна. І суддя вже рік під цю злочинну мету мене тримає в суді. Я, будучи в тюрмі, спілкувався з хлопцями. Тут, в Кропивницькому, було зловлено за час цієї війни 4 шпигуна, які працювали на Росію. Так ось, оцей суддя, як його там, Квітка, одного відпустив. Тобто це суд, який відпускає російських агентів, а тих, хто воює з Росією, тримає тут.
Після 4 годин засідання суддя Ігор Гершкул оголосив перерву до 20 червня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.